Юридична відповідь. Чи будуть великі штрафи? Сьогодні розглядається один із законопроектів у Верховній Раді, який передбачає окремий законопроект, який частково прийнятий стосовно великих штрафів по двісті тисяч гривень. Саме на двісті тисяч і більше. Поки що він не прийнятий повністю і висить у повітрі. Також в цьому законопроекті є кримінальна відповідальність за відмову від проходження В Л К. Питання у багатьох, як уникнути відповідальності, якщо ви відмовляєтеся від проходження В Л К на підставі статті двадцять восьмої частини третьої Конституції. Як буде наступати відповідальність за відмову від проходження В Л К? Як вони хочуть доповнити статтю триста тридцять шість? Так от, відповідальність настає, коли ви написали письмову відмову, письмово і підписали її. Заяву відмову склали, саме ви підписали. Так, так, саме тоді настає кримінальна відповідальність, про що не знають адвокати. Як це буде працювати? Ось так буде працювати. Зараз вони лякають, якщо за відмову від В Л К адмінпокаранням або триста тридцять сьома стаття. В будь-яких інших випадках все залежить від людини. Якщо ви знаєте свої права, то, будь ласка, нічого не підписуйте, щоб не підпадати під кримінальну відповідальність. Знайте свої права, вмійте себе захищати, шановні українці. Разом переможемо. Тому також хочу наголосити на тому, що сьогодні дуже важлива новина. Українські Збройні сили сьогодні не змогли втримати черговий раз позицію. Про що це каже? Що Збройні сили не здатні нас захистити. Тому потрібно або утворювати українську націоналістичну армію під моїм керівництвом, або сідати на моїх умовах за стіл перемовин.
підкреслюю, з Російською Федерацією, ООН та посередниками стосовно припинення вогню та виходу військ Російської Федерації з території України, передачі окупованих територій під зовнішнє керівництво ООН без відриву від України. Саме так. На двадцять п'ять-сто років створення зони безпеки на окупованих територіях і вивід повністю російських збройних формувань. Саме такий повинен бути мир, на мою думку, і ніяк інакше. Свій мирний план я запропонував ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Але мене не послухали, зараз знову не послухають, і буде куча та купа жертв безневинних людей. Щоб цього не було, в слідуючий раз, будь ласка, не обирайте ані Порошенко, ані Зеленського, ані Тимошенко, ані нових облич, ані старих облич, які підконтрольні олігархам, ані тих, хто вже брав участь в президентській кампанії чи парламентській кампанії. Ось що я хотів вам сказати, шановні українці. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з теми військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Неправова юридична консультація з теми Т Ц К та С П коштує сімсот гривень, коли закони не будуть працювати. Стосовно нових змін щодо мобілізації, як їм також протидіяти та обходити. Також я консультую в сфері кримінального права процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також я консультую з будь-яких норм права кримінального, цивільного, господарського, земельного. Також я консультую у сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень.
Підпишись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, на мій TikTok. Також підпишись на мій Linux Telegram канал. Якщо ти правий, обов'язково підпишись на мій Telegram канал Лунка Д. Об'єднання ультраправих націоналістів. Також роби донати в описі до відео. Жми кнопку спонсорство, стати спонсором. Завдяки вам, шановні спонсори, мої відео виходять регулярно. Стосовно того, як захистити ваші права і свободи. Підпишись на цей YouTube канал, роби лайки, репости, доб'ємо разом до десяти тисяч, потім до мільйона. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П О. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer proton крапка me.